Сіпається око. Не турбуйся, то просто твій дах вмикає поворотники, показує, в яку сторону їде. А у мене машина тепер дев'ятка. У тебе ж шістка була. Перевернулася. 1 вересня, перший клас. Вчителька каже: діти, ви прийшли в школу. Тут потрібно сидіти тихо, а якщо щось хочете запитати, підніміть руку. Вовочка тягне руку. Ти щось хочеш запитати, Вовочка? Ні, просто перевіряю, як працює система. Хлопець дивиться еротичне кіно. Із сусідньої кімнати бабуся запитує: що ти дивишся, онучку? Бойовик, бабусю. А хто це так голосно стогне? Головний герой помирає. Чув, ти цілувався з Галею. А то. Я не тільки з нею цілувався, я ще й з нею спав. Уважуха. Як вона? Ти знаєш, файно спить, взагалі не хропе. На уроці. Вчителька. Мені це набридло. Хто там постійно крутиться? Земля. Хто це сказав? Галілео Галілей.
Дякую за перегляд. Буду вдячний за підписку або лайк.